Сьогодні ми говоримо про різницю в віці.
Мені було там 19, моєму чоловіку 44. Ну, ти розумієш, 44 – це ще мужчина, якби в здоровому вигляді, так, і, як то кажуть, спортивний, він підкачаний. А коли б йому було 70, а мені 30, ну це зовсім інша самооцінка в нас формується з дитинства, формує мама і тато.
Вона в мені знайшла знов батька.
Так, гіпнотерапія – це те, що працює з підсвідомим і одразу забирає причину. Я знаю, да, що таке аб'юз і все інше, і як вони гарно маніпулюють, ці чоловіки. А bad boy, який прийде, скаже: "Привіт, малиха, як в тебе справи", розумієш, і все скажу, все, це моє кохання. Ну,
Слухай, чесно, я таке враження, от прям реально, що пройшов терапію. Прям чесно. Друзі, привіт! Сьогодні ми говоримо про різницю в віці. З вами, як завжди, Наталія Маріанна Громадська
привіт.
і Юрій Георгій Nikodym Vusyk. Отож, від нашої дописувачки, яка має різницю у віці 14 років, як вона мені написала в приватних повідомленнях зі своїм хлопцем, сталася наступна ситуація, я її зачитаю. І давайте подивимось. Чоловік 10 років зустрічається з дівчиною, але поміж те зустрічання існують, як звичайно, непорозуміння, сварки, і він зникає після кожної сутички, яку сам ініціює, на місяць, бувало на три, а пізніше сам іде на примирення, клянеться в коханні, квіти, відпочинок і так далі. Останній раз обізвав жінкою легкої поведінки, бо вона поставила смайл «дякую» під привітанням мужчини друга по Фейсбук, яке було написане на загал у Фейсбук. Що думаєш про такий тип чоловіків? Як повинна поступати жінка з таким? І тут зразу хочу сказати, у нас сьогодні не буде лекцій, так? У нас будуть дуже короткі такі тезисні з вами спілкування, тому що все, як ви любите, друзі. Тому з вас лайк і підписочка.
Так, прокоментую ці стосунки. Це стосунки типові аб'юзер-жертва. Так, жертва тут у нас дівчинка, аб'юзер – це є її коханий. Вже 10 років стосунки – це є не стосунки, це незрозуміло що, тому що стосунки мають певні етапи розвитку. А коли людина товчиться 10 років на одному місці, то це якось по-іншому називається, але не стосунки. Тому, якщо розглянути з боку дівчинки, є проблеми глибинні, це проблеми йдуть з самооцінкою, а самооцінка в нас формується з дитинства, формує мама і тато. Тобто 100% в дівчинки є проблеми були з батьком, батька або не було, батько або зраджував сім'ю і був відсутній, або ще якийсь сценарій. Ну, однозначно ця проблема була, тому що він не дав ці рамки і кордони дівчинці і не пояснив, як правильно вибудовувати стосунки з чоловіками. Так? І вона ось зараз погоджується на незрозуміло що. А чоловік має свої якісь аб'юзивні, тиранічні нахили, і от зустрілась тиран і жертва, і вони гарненько собі співіснували 10 років.
Ну так. Ти знаєш, чим закінчилася ця історія?
Ні.
Я тобі зараз покажу і нашим глядачам, друзі, увага! Дякую, але скажу чесно, це моя ситуація. Після того, як почала слухати тебе, кардинально змінила ставлення до ситуації.
Угу.
Тому все й закінчилося блоком з його сторони. Мушу визнати, завдячуючи тобі в тому, що нарешті звільнила себе від того тягару. Бачиш, такий корисний твій блог, респект. І з однієї сторони можна подумати, який я молодець, веду блог, розумієш, людина собі послухала, змотивувалась, але щось мені підказує думка, що вона в мені знайшла знов батька, який, значить, їй підказав, дав настанову, ну не їй, а на загал, так? Ну просто оці, як це називається, флюїди, фібри, як це правильно, дійшли ці нотки до неї, як я думаю, може я помиляюсь, ти поправ.
Так.
І вона в мені побачила, о, це правильна думка, але, скоріш за все, я для неї буду таким самим аб'юзером, так, і якщо вона раптом зі мною захотіла би відносини. От, і напевно, це буде не зовсім, ну, тобто суть думки в тому, що вона від перестановки доданків, якби результат не зміниться в неї.
Однозначно ні. Дивися, 10 років – це дуже довгі стосунки, там дуже багато зав'язок. І просто викинути телефон, да, заблокувати людину чи ще щось, це не називається розійтися. Так? Тому, окей, вона там розійшлася з Василем, але дуже скоро появиться Петро, який буде подібний. Сценарій буде той самий, тільки буде інший аватар, як я кажу, так, інший мужчина. Тому що насправді причина в тому, що поки вона не закриє свої внутрішні стосунки з батьком, не вийде в дорослу позицію, не закриє цю свою внутрішню дитину, не вийде в дорослу позицію, вона не зможе зустріти партнера якісного для стосунків. Вона буде далі і далі зустрічати таких тат, аб'юзерів, плюс та сама модель поведінки, яка в неї там в дитинстві, я думаю, програвалася, що мене люблять тоді, коли я слухняна, я підкоряюся, так, тому що там аб'юз присутній, там не тільки різниця віці, там ще накладаються різні моделі. Якщо вона ці моделі не позакриває, вона буде знову і знову програвати ці сценарії, тільки вже з іншими чоловіками. Це дуже все просто і насправді, якщо вона поміняє чоловіка, ну, питання не закриється.
Зрозуміло. А дивись, яка ситуація. Тобто виходить, що я як чоловік, я можу бути з однією жінкою аб'юзером, а з іншою ні.
Так, можеш.
Вот. І виходить, що вона як жінка дає ось ці посили, вона шукає тих чоловіків, які здатні з нею стати аб'юзером, так? Вона себе веде певним чином, вона себе веде так, що він потім перетворюється в цього аб'юзера.
Так.
І якщо вона, як я правильно зрозумів, не пройде терапію, ти проводиш такі терапії?
Однозначно таких дуже 90% терапії вони таких.
Ага. І вона перед тим, як заводити нові стосунки, було б добре пройти терапію. Можеш розказати про, якщо це за терапія, типи терапії? Тому що для мене терапія — це якісь, знаєш, таблетки, уколи, а я ніколи не мав з цим справи.
Тут це до психіатрів, коли ми приходимо, нам дають таблетки і уколи, а психологи і психотерапевти трішки працюють легшими, лайтовими. Я особисто працюю різними напрямками, але саме дієвий для мене це є гіпноз, так, гіпнотерапія. Це те, що працює з підсвідомим і одразу забирає причину. Ми легко закриваємо цю модель, так, дитячу її, закриваємо її внутрішню дитину. В гіпнозі ставиться правильна поведінка, правильні реакції, правильне бачення на життя, і людина виходить і проходить там до місяця часу, і людини абсолютно кардинально міняється нейронний зв'язок і погляди на життя. І в неї змінюються реакції, дії, і автоматично зміняється досвід і міняються результати.
Добре, зрозуміло. А виходить така ситуація. В дівчини був хлопець на 14 років старший.
Так.
Вона має небезпеку, що вона знов зв'яжеться з якимось схожим типажем, так?
Так.
Єдиний такий правильний би крок, ти рекомендувала пройти терапію.
Так.
Тоді йти.
Терапію – це перше, закрити дитячі історії з батьком, з мамою, тому що там і мама впливала на самооцінку, адже вона погоджується, веде себе так, ну, тобто з нею поводять так, як їй не подобається. Тобто це вже дуже занижена самооцінка, так? Другий момент, їй треба закрити ці стосунки правильно, викинути всі образи, негативи, допроживати всі історії, які вона не допроживала, закрити його до кінця і поставити новий погляд, нове бачення правильних стосунків. І те, що в нас тоді є вже в голові, коли немає перешкод, це починає реалізовуватись. Ось так все працює.
Угу. А ти скажи, будь ласка, ти пропрацьовувала з собою щось?
Так, в мене теж був негативний досвід моєго першого шлюбу. У мене чоловік був теж старший, теж мав аб'юзивні такі нахили дуже сильні. Я це теж проходила, тому я це говорю не з позиції лише як психолог, а як жінка, яка теж пройшла цей шлях. І я не сама не змогла, тільки коли я пішла в терапію, я змогла цього всього лишитися і закрити ці всі сценарії, тому що після мого чоловіка до мені попадалися в житті подібні персонажі, і я не могла зрозуміти, що зі мною не так, чому я не можу вийти з цих сценаріїв. Але коли я вже пішла в терапію, психологією почала займатися, я тоді вже зрозуміла. Але на це пішло багато часу. Тому зараз є в дівчат насправді такі спеціалісти, як я, які мають такий досвід, які мають такі класні інструменти, які дуже швидко закривають ці всі питання. І люди швидко стають щасливими.
Угу. Ну, я б так голосно не казав.
На рахунок чого?
Такого сильного спеціаліста, як я. А то я знаю вас, психологів. Зараз питати, а ну покажи свого клієнта. І ви такі зразу, комерційна таємниця.
Ну, по-перше, основний клієнт себе – це я. Всі мої інструменти. У мене психолог – це є третя вища освіта, і психологом я стала вже за покликанням. Так? Я шукала, перш за все, всі інструменти, як витягнути себе з тих негативних станів, які я проживала. І коли я отримала багато знань, і я побачила, що є дієвим, а що є недієвим, тому що в мене практично є всі напрямки психології вивчені, я дуже довго шукала найдієвіші інструменти, так? І я зробила для себе самі швидкі і самі дієві. Я їх знайшла, я в собі пропрацювала, і зараз я себе абсолютно відчуваю щасливо, комфортно. Я вмію виставляти рамки, я знаю чітко, чого я хочу, і я абсолютно гармонійно спілкуюся з класними чоловіками. Так, на даний момент я ще не створила сім'ю, тому що довгий час я не хотіла її, так, тільки зараз я починаю хотіти її, тому я над цим починаю працювати.
Тобто, давай цепочку. Якщо інші психологи, грубо кажучи, давай так, не інші психологи, якщо не вдається перевірити із-за комерційної таємниці клієнтську базу, хто мав схожі проблеми, то ти завжди кажеш наступну, можеш сказати, що в мене були аб'юзивні стосунки з хлопцем.
Звичайно, так.
Яка різниця була в віці?
26 років.
26 років, дівчата, це не хухри-мухри, це серйозна річ. Ну, це реально. І ти з них вийшла, тобі попадалися знов такі самі, і ти це пропрацювала. І на сьогоднішній день, грубо кажучи, до етапу, от яка ти є зараз, ти можеш людину провести, і ще опираючись на ті дипломи, до речі, в тебе класна сторінка в Інстаграмі, там дипломчики всі висять, дуже круто.
Так.
От, тому, хто там передивився скандали зі Спартаком Суботою, будь ласка, проходите до Мар'яни, дивитесь в неї в Інстаграмі всі дипломи, звіряєте з Національною академією наук,
Так.
вона вам розкаже свій правдивий досвід, ну, це твій, правильно, ти так жила.
Так.
Круто. Ну, ти знаєш, от тепер я тобі вірю. Якщо ще 2 хвилини тому це було просто гучно записуйтесь до мене, я спеціально пропрацював це, тому що я знаю, що люди там подумають.
Так.
Молодець, дуже круто. Мені приємно, що воно от в тебе дійсно от так от іде. Чесно, це дуже круто.
Ну, я зараз про це з легкістю говорю, повір, ще декілька років назад я доволі нелегко про це говорила, тому що це була непрожита історія, так? Але коли людина вже закриває все, вона з легкістю може все розповідати. Тому я з радістю ділюсь і насправді допомагаю іншим це проходити, тому що я не лише з книжок це все знаю, я з власного досвіду це знаю.
А ти знаєш?
Я знаю, да, що таке аб'юз і все інше, і як вони гарно маніпулюють, ці чоловіки, як вони розказують, що ти зараз руйнуєш своїми руками щастя, я такий хороший, а ти така погана, і ось я іду, і ти зруйнувала сама своє щастя. І в тебе всередині таке враження, що все рушиться, те, що ти будувала там 8 років, рухнуло, і у всьому винна ти. Розумієш, як вони красиво вміють перекидати?
Блін, ну це, та, це життєво. Насправді, і я почав вести блог в Тіктоці, ти бачила його, там лайкаєш, і там стільки коментарів на таку тематику, що от і так, у нас так, розберіть, як бути, там, і так далі, і тому подібне. Загалом, ще прийшов, поки ми спілкувались, коментар, його не було в сценарії, можна я тобі зачитаю, і я його потім вставлю на монтажі.
Так.
Зараз зачитаю і вставлю, коли цей. Я з 76-го року, на даний час вдова. Шукати щастя можна, знак питання. Надайте рекомендації.
Не можна, а потрібно. Потрібно шукати щастя, тому що це молода жінка, яка може і повинна бути ще щаслива, будувати своє життя і насолоджуватись ним. Що я можу порекомендувати цій особі? Тому що їй треба закрити. У мене теж перший чоловік, він помер. Так, і тому для початку треба відпустити цю людину, відпустити всі емоції, прив'язки, конкретно з цією людиною. Тому що поки ця людина не закрита психологічно, вона не може допустити собі іншу людину в своє життя. Це треба правильно закрити, попрощатися, плюс для себе зрозуміти, якого ну, тобто партнера вона бачить і би хотіла бачити біля себе. Треба уявити, треба повірити, що ця особа може появитися, і насправді так і відбудеться. Це в один момент прекрасний, коли навіть людина цього не очікує зазвичай, появляється така людина в її житті, і життя набуває зовсім інших фарб.
Добре, вона 76-го, людина 41-го появиться. От ти все, що ти описала, але 41-го року чи 51-го.
Дивися, якщо їм комфортно, ми ж говоримо про те, що наскільки людям комфортно, некомфортно. Так, якщо їм буде комфортно і вони бачать, що це має право існувати і їм все підходить, воно має право існувати. Ну, насправді ми говоримо про здорову і нормальну різницю віці, да, там, коли люди, знову ж таки, і коли різниця, вона йде там, мені було там 19, моєму чоловіку 44. Ну, ти розумієш, 44 – це ще мужчина, якби, в здоровому вигляді, так, і, як то кажуть, спортивний, він підкачаний, а коли б йому було 70, а мені 30, ну, це зовсім інша картина, ти розумієш, да? А жінка свої по сексуальним вподобанням, ти знаєш, що в 35 відповідає чоловікам в 25, да? Тому що в нас трішки фізіологія відрізняється. І жінці вже в такому віці більш підходить мужчина молодший навіть, да, по фізіології, а не старший. Тому я би не рекомендувала, але людина сама обирає, і наскільки їй комфортно чи ні. Але з другого боку, дивитися, чи це не програма і не сценарій, знову ж таки, проекції з татом недопрожитим. Тому треба теж розібратися.
Це дуже важливо, так.
Це треба все пропрацьовувати зі спеціалістом, і коли ти пропрацьовуєш, ти адекватно розумієш дійсно, чого ти хочеш і як ти своє життя бачиш.
Ти знаєш, <clears throat> Я трішки скажу таку річ, що розкажу от кухню із середини нашої з тобою роботи тут в Ютубі. Якщо ми напишемо крутий правильний заголовок в цьому відео, завдяки ньому будуть хороші, ну не хороші, не хороші, але будь-яка якась частина переглядів, тому що люди бачать заголовок і обкладинку.
Так. Угу.
Далі, коли вони залишились на нашому ефірі більше ніж 3 секунди, і вони слухають, що це за два персонажі переді мною, так? Це вже буде показники, які впливають на підписку і на лайк. Тобто, якщо те, що ми говоримо, їм заходить,
Угу.
то, в принципі, буде лайк і, дай Бог, якщо це повторно заходить, ще й підписка.
Так.
Тому, чи не здається тобі, що якщо дівчина починає працювати над собою, над своїм зовнішнім виглядом, працювати над обкладинкою, попрацюючи над обкладинкою, вона приведе до себе і молодших, і ровесників, і хороших, і багатих, ну там, в принципі, будь-яких кого різного персонажу хлопців.
Угу.
І багато дівчат скаржаться, що до мене приходять ось такі хлопці різні, і молодші, і хороші, і красиві, і це, а от такого, як мені треба, не їх нема. Тобто мені здається, що над обкладинкою, яка притягує велику кількість хлопців, вона попрацювала, то вона гарно виглядає для цих хлопців.
Угу.
А от внутрішній стан, який відповідає за лайк і підписку, <laughs> ну, щоб вони були разом, так, не відповідає цьому. Тобто вони то хочуть, може, з нею бути, але це не та аудиторія, так, як вона не видає ту інформацію, яку для тих людей, яких би вона хотіла притягнути. От що ти можеш сказати на рахунок цього?
Угу. Ну, дивись, причин може бути багато, є декілька різних моментів. Перше, це є якісь, можливо, всередині переконання, що людина, ну, не може таку людину зустріти. Тобто вона, можливо, описує, хоче якогось такого принца, а в підсвідомості вона не вірить, що цей принц може існувати в її житті. Так? Тобто переконання, що я недостатньо хороша, щоб біля мене був такий чоловік, але я хочу. Так? Я ж теж хочу Леонардо Ді Капріо, але я свідомо розумію, ну, що я не дотягую до Леонардо Ді Капріо, так, якби, і його я не зустріну в своєму житті, так, на вулиці. Це одна з причин може бути.
Вибач, вибач.
Друге бути...
Але ти дотягуєш до мене, а я прикольніший, ніж Леонардо Ді Капріо в 200 разів.
Так. Ну, і питання, чи я буду щаслива з Леонардо Ді Капріо, це вже інше. У нас і різні соціальні статуси. Інший момент, так, це якби перша з причин. Друга причина – це є сценарій Знову ж таки, сценарій дитинства. Вона хоче мати такого чоловіка, але її підсвідоме заклало там такого-то батька, так, таку модель сім'ї. І поки вона буде мати цей сценарій, її підсвідоме буде, навіть цей буде сценарій дуже поганий, так, її мізками буде розуміти, що я не хочу ніколи мати такого чоловіка, як мій батько, вона буде притягувати такого чоловіка, як її батько, тому що підсвідоме любить вже знайомий сценарій, підсвідоме не хоче напрягатися і щось нове пропрацьовувати, так, тому може бути другий момент такий, так, тому інше може бути ще якісь там переконання. Ну, насправді дуже багато, тому щоб знайти ось цю перепону, яка не дає нам зустріти бажаного партнера, треба насправді піти до спеціаліста. Сама людина, ну так сісти, ну це треба бути психологом, треба розібратися. Навіть ми, психологи, ходимо на сеанси до інших психологів, тому що інколи часто застрягаємо в своїх емоційних станах, так? Тому я рекомендую краще піти заплатити за сеанс і зрозуміти, з чим тобі працювати, ніж ходити і робити помилки і негативні досвіди отримувати.
Ну так.
На роки попадати, знаєш, такі.
Ну, тим більше сьогодні така епоха, а люди, ми всі люди ведемо себе, як знаєш, в 1605 році. Огородик обробити, там, я не знаю, захистити себе від нападу іншої країни, знаєш, от іменно наша зараз частина, ну, росіяни то окей, вони там живуть собі як і в 1505-му, але, на жаль, в нас ментально є деякі ще є проблеми, і всім нам бажано <laughs> до психолога. Тепер я це вже навіть я розумію. І, ну, я не знаю, люди, якщо ви ще не зловили цей інсайт, який тільки що зловив я, ну, то підпишіться, поставте лайк, і ви обов'язково його зловите. От я це щойно зрозумів, реально. Прикинь, скільки ефірів мені треба було, щоб до цього доперти.
Ось.
Що якщо я зараз сиджу перед тобою, обкладинка, значить, в мене одна, вона може тобі подобатись, ти прийдеш до мене на побачення, чи я до тебе, я там принесу квіти, не знаю, приїду на Bentley Continental, це не змінить суті.
Так.
Якщо всередині я маю певні речі, які є, ну, скажімо так, не відповідають твоїм вимогам,
Сценарії в підсвідомості, розумієш? Не то, що навіть вимогам. Вимогам ти можеш моїм відповідати, але якщо я не пропрацьована, як то кажуть, не вилікована психологічно, так, в мене буде сценарій, я буду закохуватися в бедбоїв, так, які там будуть подібні там, або на перший досвід, або на мого батька, який там пив, бив маму, і мені буде подобатись такий чоловік. Хоча ти приїдеш з квітами, з цукерками, будеш мені говорити компліменти, а я скажу, ну такий скучний чувачок. А бедбой, який прийде, скаже: привіт, малиха, як в тебе справи, розумієш, і все скажу, все, це моє кохання. Ну, як зазвичай у нас bad boy – це завжди сценарій, вау, класний, так? Тому це є хворі сценарії, тому дівчатка повинні розуміти, ну окей, можете програти цей сценарій, але все одно затягнеться на роки і нічого хорошого це не дасть.
Ну, круто, слухай, чесно, я таке враження, от прям реально, що пройшов терапію. Прям чесно.
Так що, думаю, ми сьогодні маємо бути корисними для наших слухачів і спонукати їх все-таки працювати над собою і не влазити, знаєш, таку в ракушку, думати, що все, у мене проблема, в мене нема до кого звернутися, позвоню я там до подруги, так, пораджусь.
О, та-та-та-та-та.
Ну, не дай, я вам кажу, дівчата, не робіть цього, тому що в подруги свої, як то кажуть, таракани в голові і свої, як то хвороба, так, і ви починаєте з одної хворої голови на другу перекладати, нічого хорошого це не буде. Тому ідіть до спеціалістів, вони на це дуже багато вчилися, вони знають, як це все правильно і грамотно, і швидко пройти і вийти з цього, і стати насправді щасливою. Ні в якому разі алкоголь не вживайте, тому що це не вирішує, це тільки робить гірше в вашому житті.
Fuck, оце я сьогодні інсайтнув. Прям, знаєш, як оргазм такий, от бурний-бурний, прям от такий в мене інсайт. Я з тобою сьогодні так поговорив, дуже смачно. Слухай, ну прикольно. Прикольно. Давайте так, друзі, з вас лайк і підписка, і я обов'язково зроблю все можливе, щоб Наталія Маріанна не пропадала з етерів на цьому каналі, тому що стільки користі, скільки ви отримуєте за кожну хвилину на цьому каналі, ви не отримуєте ніде в українському Ютубі, тому що це сама найкраща сімейна аналітика на Ютубі. Нормально сказав?
Все.
Окей, добре, друзі, давайте до нових зустрічей. Пишіть ваші запитання в коментарях і па-па!
Всім па-па.